Доброго дня! Компанія «Бджілка» сьогоднішній день представляє нашу компанію на виставці PLAST EXPO 2025 на промисловому форумі. Коротко про нашу компанію. Наша компанія займається обладнанням для лиття пластиків, і ми є виробником прес-форм, постачальником комплексних рішень під ключ, термопласт-автомати, чилери, вся периферійне обладнання. На ринку України вже понад 25 років. Практично всі, хто працює в цій сфері, нашу компанію знають. Ми з задоволенням прийняли цього року участь. Ми щороку приймаємо участь і сподіваємося, виставки будуть тільки масштабуватися. Організація виставки на високому рівні, кількість відвідувачів також на високому рівні.